Чорна п'ятниця – день, коли магазини кричать про шалені знижки, а покупці про можливість заощадити. Проте за великими цифрами на афішах ховається зовсім інша реальність. Нечесні прийоми, завищення цін перед акцією та покупки, про які жалкують вже біля каси. Про те, що справді відбувається у Чорну п'ятницю, як уникнути провокацій та знайти дійсно вигідну пропозицію, далі в матеріалі Дніпра оперативного.
Фальшиві акції не новина. З року в рік покупці вже фіксували схему, коли магазини завищували ціну, а потім закреслювали її і продавали товар за звичайною ціною, але вже під виглядом знижки.
Студенткою працювала в магазині одягу, і ми дійсно лишались на нічну зміну переклеювати цінники на дорожчі, щоб потім поставити знижки. Магазин «Наф-Наф», наче французький бренд, а чомусь пішов з України і лишився в Росії. Такі от справи. Моє відношення до Чорної п'ятниці одне: або ми робимо це адекватно, або не робимо взагалі. От я фотограф і не роблю знижки на Чорну п'ятницю. І якщо брендам не ок робити знижки, а ми на хвилинку працюємо всі під час війни, то це теж супер ок. Посередині не буває.
Я зараз в торгівельно-розважальному центрі. За мною десятки магазинів з вивісками мінус 30, мінус 50, мінус 70 і навіть мінус 90%. Єдине питання, що з цього реальна вигода, а що лише красиві цифри для привернення уваги. Щоб розібратися з цим, ми запитали маркетолога, психолога та стиліста.
Стилістка каже, Чорна п'ятниця давно перестала бути просто розпродажем. Це гра, у якій перемагає той, хто прийшов підготовленим. Без моніторингу цін та розуміння свого гардеробу низькі цифри на цінниках можуть виявитися звичайною пасткою.
Чорна п'ятниця – це взагалі маркетинговий хід. Всім це зрозуміло, але на Чорну п'ятницю ми зможемо знайти багато цікавих речей, якщо перед цим підготуватися добре. Є навіть сайти, які можна моніторити ціни. Якщо знижка на нову колекцію, це можливо бути вона справжньою. Коли вже річ висить досить довго, це може бути як накручена.
За словами Юлії, найбільш вигідні покупки – верхній одяг, взуття, сумки та аксесуари. Головне, щоб річ працювала у вашому гардеробі, а не просто подобалась у примірочній.
Якщо людина зайшла, щось собі хоче купити, вона повинна розуміти, що в неї є в гардеробі, щоб ця річ була не просто так, що вона їй сподобалась, і вона її купила, побігла довольна додому, але вона не знає, з чим її носити. Щоб вона купила цю річ, щоб вона працювала в себе в гардеробі.
Маркетолог Аліна Герман пояснює, Чорна п'ятниця насамперед стратегія бізнесу. Гучні акції створені, щоб збільшити продажі та привернути нових клієнтів. І хоч деякі бренди справді пропонують чесні знижки, у більшості випадків це продумана маркетингова гра.
Є дійсно ті бренди, як я казала до цього, LTV орієнтовані. Що це означає? В них дуже крутий продукт, якісний, вони впевнені.
Ці якості, вони розуміють, що людина, якщо за більш доступною ціною звернеться до них, да, скористається продуктом, послугою, вона залишиться задоволеною і захоче залишитись їх клієнтом.
Фахівці радять не вестися на величезні мінус 70 чи мінус 90%. Такі цифри виправдані лише для старих або неліквідних залишків. А от якщо великі знижки стоять на популярні товари, найімовірніше це маркетингова маніпуляція.
Можуть ставити такі знижки за декількох умов. Коли це залишки на складі, які дуже складно розпродати, і вони лежать роками, і бренд розуміє, що нам потрібно якось реалізувати цей товар. Да? Тому такі знижки вони можуть бути. Але коли ми бачимо такі знижки на продуктах в локомотивах, то це означає продукти, які мають попит, да, зазвичай, і без якихось надзнижок, і в звичайний період, без чорних п'ятниць.
Психологи радять підходити до розпродажів усвідомлено, складати список покупок, порівнювати ціни та не купувати імпульсивно. Головна мета Чорної п'ятниці – не лише зекономити, а й не витратити зайве.
Маркетинг так створений, щоб підсилювати ефект того, що людина щось може втратити, якусь можливість. І таким самим чином вона наче бачить, що мінус 70 – це дуже вигідно, але насправді це може бути і не так. Покупка, вона дає короткочасний всплеск дофаміну і, на жаль, дуже такий на короткий період. Це як емоційний пластир. Вона діє недовго, і людині потім вже знову хочеться щось купляти, такий нібито наркотик.
У підсумку Чорна п'ятниця може бути шансом справді зекономити, але лише для тих, хто підходить до покупок свідомо. Перевіряйте ціни, не ведіться на надто великий мінус 70 і пам'ятайте, головний маркетинговий трюк – змусити вас купити зайве, а не вигідне. Тож плануйте покупки заздалегідь, звіряйте їх зі своїми реальними потребами, тоді жодні маніпуляції вас не зачеплять.